В серці кожної дитини живуть, мрії, діти вірять, що вони збудуться, коли прийде святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України, їх святий Миколай в тиху ніч принесе, а різдвяне тепло в кожну хату долини, і Всевишня любов всіх нас хай збереже. Швидко в ліжко, святий Миколай вже несе свій мішок, святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, в тебе пам'ятаєм щоднини якщо слухав маму, якщо слухав тата. І 都。